Чи знаєте ви про те, що саме зараз ці дні колаборанти або проросійська партія «Держава» організовують всеукраїнське віче, як вони говорять, віче по захисту українського народу?
Пропоную голосувати за пропозицію провести загальні збори Всеукраїнського віча з 5 березня з використанням комунікаційних можливостей мережі інтернет на сайті, який розробила наша ініціативна група в мережі інтернет за посиланням nrvch.com. Рекомендую почитать внимательно нашу декларацию защиты украинского народа до 18 марта. Больше 10-12 миллионов украинцев, которые уже выбрали свой путь вместе с Россией. И они, кстати, тоже источник власти в Украине. И мы делаем все для того, чтобы украинский народ не уничтожали в промышленных масштабах. И вообще, чтобы режим Зеленского поскорее бежал с Украины.
Їхня мета цього віче – прибрати з органів влади Зеленського, вони його називають зрадником, Майдан вони називають державним переворотом. Вони дуже восхищаються і дуже їм подобається Лукашенко, Путін.
Люди уже хотят в России побыстрее освободить Украину от этой плесени зеленой, чтобы мы все, Киев, Москва, объединились и зажили в нормальной стране. Или в союзных.
В общем, вони говорять про те, що потрібно закінчувати війну, а війну закінчити можна лише коли приєднатися до Росії, скласти зброю, всім повиїжджати з країни. Ну, в общем, саме що небезпечне, що ці люди не називають своїх, скажімо, справжніх мотивів. Хоча хто уважно буде читати ці всі пісюльки, що вони там понаписували в тому документі, в тій декларації щодо умов підписання вічі. Ми повинні бути обережні, ми повинні зараз дуже чітко розуміти, що від кожного з нас залежить перемога України. Є багато українців, які, не розуміючи, що за цим стоять проросійські діячі, вони підуть і будуть за ними слідувати. Ці проросійські діячі, в них є величезна команда блогерів. Також вони постійно підплачують людям, які публікують різноманітні матеріали, в яких вони фактично дискредитують Зеленського. Це все мафія, оця кремлівська, вони хочуть знищити Україну зсередини. Тому сьогодні дуже важливо нам всім консолідуватися, і якщо ми знаємо якусь інформацію, ми повинні її поширювати. Якщо ви щось дізнаєтеся і ви не поширюєте, то ворог може здійснити свої задумані плани. Кожен з вас думає, що я не політичний або я не буду поширювати. Якщо ви не будете сьогодні діяти, то ці боти, ці колаборанти Проросійські, вони ширять, у них дуже велика команда, і вони працюють, і вони поширюють, і вони можуть виграти. Тому, будь ласка, давайте не будемо байдужими, давайте всі підключайтеся, і якщо ви знаєте якусь правду, публікуйте її, щоб інші ми зупинили всіх українців, і щоб вони не йшли, як сліпі кошенята за цими проросійськими блогерами. Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Україна переможе, а Раша паде.
Ми відстороняємо ВО Зеленського від виконання обов'язків голови Української держави і попереджаємо усіх: виконання указів, розпоряджень, наказів, відданих ВО Зеленським, робить виконавців співучасниками його злочинів. Ми наказуємо офіцерам, що залишилися вірними присязі народу України, негайно заарештувати зрадника Зеленського і його поплічників, видавши їх органу, уповноваженому українським народом для проведення справедливого суду. Ми, народ України, не можемо довіряти людям, які зганьбили себе злочинами проти нас. Зрадник українського народу ВО Зеленський, по-перше, усвідомлюючи згубність курсу України на зближення з НАТО, продовжив цей самовбивчий курс. По-друге, заблокував виконання Мінських угод. Таким чином, він зробив усе для фактичного розв'язання війни між країнами НАТО та Росією на території України.
Украинцев здравомыслящих, которые не хотят воевать с Россией, нас больше. Вот.
Режим Зеленского – это предатели, коллаборанты и враги украинского народа. И без помощи российской армии революция гидности, она реально не наступит в Украине. И режим коллаборантов-предателей Зеленского, Порошенко, они дальше будут править в Украине.
Безумовно, вважаю, що і Порошенко, і Турчинов, і Пашинський, і інші злочинці, а згодом і Зеленський, який обманув всю Україну в 2019 році, вони мають бути притягнуті до відповідальності. І цю відповідальність має встановити Український народний суд.
Что же сделал Зеленский, когда пришел к власти? Он стал служить своим англосаксским хозяевам. Но он не выполнил всего того, что он обещал. Он вел свою предвыборную кампанию на русском языке, но сам стал неистово запрещать русский язык. Русский язык в школах запретили уже при Зеленском. Это его слуги народа приняли этот закон. Русский язык при Зеленском был запрещен во всех сферах обслуживания. Именно при Зеленском появились штрафы за использование русского языка чиновниками. Вот виной всему вот эта натовская оккупация.
Мы на Крещатике провели акцию, и там показали видео Анатолия Шария, который рассказывает, каким образом ТСН врет про тарифы. Например, у меня был такой случай, когда Тарас Черновол вышел в эфир News One и рассказывал, что я говорил якобы «Путин, веди войска».
Ну, не ображайте мене.
Сыкливая позиция.
Ну, це не сиклива позиція, це є абсолютно неповажна позиція з вашого боку. Це є публічний простір.
В Украине большинство граждан Украины общаются на русском языке.
Ви працюєте на телебаченні, а не в себе вдома. Все. Та мені насрати, на якій мові не спілкуються.
Так а мне насрать на...
Я прошу до себе говорити державною мовою.
Слушай, вот как ты считаешь, вот, чтобы мне какой-то рагуль рассказывал, на каком языке мне говорить?
Неповага, ну я сприймаю це як неповагу. Все. Я вам не ти. Щоб мені якийсь москаль розказував, що я маю слухати, не в цій країні.
Я киевлянин.
А я львів'янин.
В отличие, между прочим, от тебя.
А я львів'янин.
Все не убежите, вас никто не собирается насиловать, стрелять здесь, еще там что-то. Не входите в агрессию. Не кидайте камнями этих военных, да, которые сейчас будут заходить, возможно, в ваши города. Вот я бы вам, знаете, что советовал? Вот в этот момент сейчас просто взять и сделать ровно. Ну, земля-то она украинская, по факту. Она всегда будет украинская. Но то, что временный флаг триколора поставят, хер с ним.
Ми відстороняємо ВО Зеленського від виконання обов'язків голови Української держави і попереджаємо усіх. Виконання указів, розпоряджень, наказів, відданих ВО Зеленським, робить виконавців співучасниками його злочинів. Ми наказуємо офіцерам, що залишилися вірними присязі народу України, негайно заарештувати зрадника Зеленського і його поплічників, видавши їх органу, уповноваженому українським народом для проведення справедливого суду. Ми, народ України, не можемо довіряти людям, які зганьбили себе злочинами проти нас. Зрадник українського народу ВО Зеленський, по-перше, усвідомлюючи згубність курсу України на зближення з НАТО, продовжив цей самовбивчий курс. По-друге, заблокував виконання Мінських угод. Таким чином, він зробив усе для фактичного розв'язання війни між країнами НАТО та Росією на території України.
В принципі, покарання має бути для всієї цієї сусідньої держави, яка вторглася на наші землі, просто зруйнувала наші міста, будинки, вбила багато, безліч просто невинних людей, особливо дітей. Я довго думала взагалі, яке покарання. Це просто ця держава, вона не має права існувати в принципі на землі. Просто її немає.
Так, і ми з вами абсолютно погоджуємося. І та віра в перемогу, вона у вас є?
Звісно. Я дуже люблю Україну. Я дуже вірю в перемогу. Я знаю, що вона буде 100%. Просто ціна за нашу перемогу надвисока. Ну, вже по-іншому не може бути, тому що стільки життів забрала ця війна, що ну, не може бути вже іншого виходу. Ми вже такі сильні, що просто ми переможемо це 100%. Я в це вірю. Я дуже люблю Україну, вірю в неї. Чекаю, коли вже повернуся на свої рідні землі.
Іро, я дякую. Ірина Дмитрієва, мама Лізи, маленької сонячної прекрасної дівчинки, чиє життя обірвалося в 4 роки через ракетний удар по Вінниці.
Всього найкращого.
І